Друзі, вітаю всіх вас на каналі Greenton. Давно ми не випускали ніяких відео, тому що була зима, і в теплиці ми практично не виконували ніяких робіт. Але ось вже лютий місяць і нам треба готувати теплицю до нового сезону. І зараз я вам розкажу про основні етапи, які виконую я для того, щоб в наступному сезоні ми отримали хороші результати. Проблема сучасних зим в тому, що глобальне потепління вело певні корективи, і зими, ну, в моєму принаймні регіоні, це Західна Україна, вже давним-давно не є такими суворими, як були колись. І це дозволяє великій кількості шкідників успішно перезимовувати і потім створювати нам нові проблеми е, навесні. Е, тому мусимо підходити дуже е, правильно до підготовки до сезону і не можна нехтувати е, обробкою теплиці, е, зважаючи на те, що от був мороз і шкідники вимерзнуть. Е, у мене, наприклад, в теплиці температура більше ніж мінус п'ять не падала за цю зиму. Хоча були відкриті і вікна, але така зима, скажімо так, тепла. Відповідно, це дає можливість шкідникам дуже гарно перезимувати. Як тільки почнеться тепло, вони масово почнуть шкодити нашим рослинам. Один з перших етапів підготовки теплиці – це, звичайно, є просто фізичне прибирання в нашій тепличці. Ми збираємо всі залишки рослинності, яка була, замітаємо, прибираємо. Все, що варто викинути, викидаємо, не жаліємо, не відкладаємо на п'ять років, що воно буде стояти, ще колись пригодиться. Варто все ж таки то, що треба викинути, потрібно викинути. Наступний етап – це ну, до лютого місяця у мене теплиця стоїть відкрита. Я радію кожному морозу, який є, тому що це все ж таки, який би він той мороз не був, але якщо шкідник добре собі не сховався, він, він вимерзне. Єдине, що тут треба пам'ятати, що ви не можете залишати в себе в теплиці в якихось ємностях воду, чи якщо у вас є, як в мене, наприклад, вода розподілена в трубах по теплиці, з цих труб всю воду потрібно злити, крани мусять бути у відкритому стані, тому що якщо ви кран лишите в закритому стані, в цьому такому, в такій сфері, яка перекриває вам кран, насправді є так само залишається вода, і при морозі її можна розперти, і вам доведеться міняти кран. Тому наступний етап – це виморожування теплиці.
Після того е, я буду обробляти теплицю такими сірчаними шашками. У мене теплиця металева, це не рекомендується робити з металом, тому що сірка, вступаючи в реакцію з водою, утворює сірчану кислоту, це викликає корозію металу, але тут має бути баланс, який нам потрібно знайти між дезінфекцією і, скажімо так, можливими побічними діями цієї обробки. Якби в мене була якась менша теплиця, можливо б я би зміг її вручну обробити, всю плівку якимись засобами, оскільки в мене тут висота до чотирьох метрів і дуже багато е, є і підлога, яка з дощок там, скажімо так, постелена в деяких частинах, і туди я всюди не зможу залізти. Тому я використовую сірчані шашки. Вони при горінні е, створять такий дим, який попаде в всі закутки теплиці і продезінфікує і знищить нам велику кількість шкідників. Єдине, що треба дивитися і користуватися ними по інструкції. Якщо от така шашка сірчана вулкан я придбав, вона розрахована на двадцять кубічних метрів. <clears throat> Для своєї теплиці я купив е, аж двадцять таких шашок. Тобто не думайте, що ви можете купити дві шашки і там обробити нею дві сотки теплиці. Е, ви будете бачити, що ніби дим є, але є норма використання цих шашок, і відповідно треба згідно, ну, плюс-мінус, там, звичайно, можна трошки відхилитись, але не кардинально. Тому дивимося на інструкцію і використовуємо. Наступним етапом в мене буде обробка ґрунту. Обробка ґрунту буде використовуватись дезінфекція, яка буде вбивати як корисну мікрофлору, так і позитивну, і, і негативну мікрофлору. Тобто, хоч ми і використовували триходерму минулого сезону, все рівно патогенна мікрофлора, вона розвивається набагато швидше, ніж корисна. І, відповідно, потрібно весь ґрунт, ну, принаймні верхній слой ґрунту, де у нас таке ідеальне співвідношення повітря і вологи, там найкраще розвиваються грибки, там залишаються личинки шкідників. Відповідно, нам треба цей ґрунт на глибину декількох сантиметрів обробити. Є багато засобів, вони... я буду використовувати такий засіб, як надоцтова кислота. Її потрібно приготувати, це досить недорогий засіб для дезінфекції. Для цього ми використовуємо літру от, звичайного дев'ятивідсоткового оцту і двісті мілілітрів перекисю водню трьохвідсоткового. Нам потрібно це, ну, в трошки більшій тарі з'єднати, тому що тут місця з'єднувати нема. На один літр беремо двісті мілілітрів перекисі, з'єднуємо і ставимо в тепле темне місце. Через тиждень проходить реакція, тиждень, десять днів, е, і утворюється надоцтова кислота. Потім ми беремо цей розчин з розрахунку двісті мілілітрів на десять літрів води і поливаємо добре наш ґрунт, там, де будуть е, наші грядки. Єдиний нюанс, що це дуже сильно корозійна речовина. Треба бути обережним, використовувати засоби індивідуального захисту і щоб ця речовина не попадала на металеві конструкції, тому що буде досить сильна корозія. Я її буду використовувати тільки для проливу ґрунту. Після цього воно вступає в реакцію з багатьма патогенами, їх знищує і природнім шляхом розкладається. Ніяких шкідливих речовин після цього дезінфіканту не залишається. І це досить відносно дешевий спосіб обробити велику кількість ґрунту. Але він вб'є нам як позитивну, так і негативну мікрофлору. Він все вб'є. Ну, на ту глибину, на яку попаде ця речовина. Е, обробляти ним каркас теплиці я не можу, тому що він буде викликати сильну е, корозію. Е, відповідно, для цього я буду використовувати звичайну білизну. Е, вона так само дуже добре вбиває е, всю патогенну мікрофлору. Єдиний мінус, що ну, запах досить неприємний, але обробляти треба. Де я зможу стіни, наприклад, якісь дерев'яні настили, під стелажами, де нема металу, я поприскаю це, і навіть де є метал, тобто білизна нам не буде розчиняти, ну, не буде утворюватись корозія на нашому металі. Після того, коли ми провели дезінфекцію цими, скажімо так, хімічними засобами, нам потрібно покращити наш ґрунт і заселити його позитивною мікрофлорою. Для цього я буду використовувати чотири види грибків. Єдине, що для себе, оскільки в мене велика теплиця, мені велику кількість цих грибків купляти досить дорого, тому я їх вирощую сам. Але як основу використовую куплений грибок триходерму.
Для цього, ну, в інтернеті ведете собі купити живу триходерму. Є українське підприємство, яке їх виготовляє, знайдете в гуглі і можете купити собі мінімальну е, фасовку там є. Е, досить, ну, скажімо так, вам на сезон цієї мінімальної фасовки вистачить. Мені треба її набагато більше. Купляти я її не хочу, тому що це дорого, і я роблю її самостійно. Для цього буде ось є баночка, видно, як вона гарно заросло. Це триходерма на зерні. І, відповідно, буде на каналі ролик, ви собі подивитесь, як це зробити. Після того, як ми заселимо наш ґрунт позитивною мікрофлорою, почекаємо тиждень-другий, щоб вона собі добре розвинулась, і після того вже можна буде проводити якісь посіви, які нам дозволяє погода. В моєму випадку я буду суто для себе сіяти якусь редиску, цибулю, кріп, холодностійкі рослини. І скоро будемо починати вже сезон по е, посіву розсади, тому що основний заробіток в мене все ж таки на розсаді, але тут важливо не поспішати, тому що розсада має бути не перерослою, не варто її сіяти в січні місяці. В інтернеті є багато е, відео про те, які терміни, кожен регіон має свої терміни. Е, тому в моєму випадку, коли я розраховую десь приблизно на травень місяць на продажу розсади, я буду сіяти в кінці лютого, починати сіяти такі рослини, які дуже довго ростуть, ростуть, це перці, баклажани, а далі по ходу будемо досівати всі решта культури. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого. До зустрічі!